Це диванчики, дуже зручне місце, щоб, в принципі, поробити ТС або просто порозмовляти з друзями.
Це у нас акваріум. Ось тут у нас такий маленький простір. Загалом тут проводяться зустрічі на трьох. Ось тут у нас великий коридор, там, де знаходиться від першої до шостої студії. Наприклад, перша студія, вона така досить специфічна, того що тут проводиться, наприклад, театр, акробатика, ну, різні танці, спортивні різні активності, яким потрібно дзеркало. В інших всіх студіях місце для різних консультацій, уроків або просто порозмовляти, або поробити теси. І світло.
Нема, а ні, є, нема, є.
Є. Майже по всій території школи є такі вішалки, щоб вішати на них якісь речі.
Це у нас прозора кімната.
І велике вікно, на яке ми можемо бачити кафетерію і спільні сходи. Отут четверта студія, тут якраз зараз англійська мова. А ось це шоста студія.
А це шоста студія.
Тут також проводяться різні уроки, як зараз. Це є на всіх трьох поверхах, тому якщо ви захочете пити, ви можете прийти і попити води.